Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ця річ незаслужено забута і недооцінена зараз, хоча рятувала і зігрівала покоління українців десятками років. На відміну від необробленого торфу, брикети з нього не смердять і вважаються природним екологічно чистим паливом. Виготовляються брикети із подрібненого торфу методом пресування, не маючи в своєму складі хімічних домішок. У процесі переробки торфу на паливні брикети його енергетична ефективність значно зростає порівняно з кам'яним вугіллям і дровами.
При спалюванні одної тонни брикету виділяється приблизно десь 15 тисяч мегаджоулів калорій. Це прирівнюється до десь півтисячі спалювання газу. А при спалюванні відношення до деревини десь 1 до 5.
На жаль, торф'яна галузь в Україні переживає не найкращі часи. Більшість заводів занепали, родовища розробляються кволо, фахівців ніде не готують.
По торфу точно ніхто фахівців не випускає.
Чому?
Ну, торфяна промисловість не потрібна вже, мабуть. Хоча її зараз альтернатива дуже палива в наш час.
Можливо, через руйнування росіянами української енергоінфраструктури життя знову виведе виробництво торфобрикетів у розряд стратегічних для держави. Виготовлення торфобрикетів починається з видобутку торфу на поверхні родовища, де колись було болото. Торф – це пухка гірська порода, сформована з мхів, водоростей і деревини за тисячі років на поверхні боліт.
Раніше були кустарники, дерева. Його спочатку все викорчували, потім копаються через 40 метрів картові канали. Заросші їх, ну, треба прочищати. Потім йде фрезерування.
Фрезерування – це коли спецмашини розпушують поверхню ґрунту і знімають верхній торф'яний шар, укладаючи добуту породу на сушку.
Після цього сюди висипається, це вже якби готова продукція для подачі на завод для переробки і випуску торфобрикетів.
Але не одразу. Кагати із торфом повинні просушитися на полі, адже при виробництві палива з торфу велику роль відіграє його властивість швидко випаровувати вологу. Торф просушують природним шляхом на сонці і лише потім відправляють для подальшої переробки. В такому вигляді він вже готовий до використання в якості палива. Однак виробництво торф'яних брикетів підсилює його теплотворність та знижує вологість.
Для того, щоб получився торфобрикет, влага з добичого торфа 42%. А для того, щоб збрикетувати, потрібно 16-15%. Для цього використовується піч Тіщева. Це пневмогазова сушилка. Згорає торф, є димосос, працює, витягує із печі гаряче повітря.
Торф'яні брикети виробляють методом ударно-механічного пресування. Спеціальні апарати стискають торф'яну масу, формують з неї особливі овальні цеглини і одночасно прогрівають її до температури 150 градусів Цельсія. Додатковий прогрів призводить до легкого оплавлення поверхні брикетів, що робить їх більш міцними, знижує крихкість, брикети менше кришаться при транспортуванні.
І процес витяжки от цих гарячих газів із печі проходить через весь, ну тут треба побачити, там весь тракт пневмо. І воно висихає до 15-16%.
Пресування видаляє майже всю залишкову вологу з палива. В подальшому торф'яні брикети не вбирають її з навколишнього середовища, що сприяє збереженню їх високих горючих властивостей.
Після брикетування готова продукція потрапляє в склад готової продукції для відвантаження далі замовнику.
Ми показали вам один із небагатьох ще діючих державних торфозаводів в Україні. Тут дуже вірять, що їхня продукція потрібна людям, попри труднощі, що накопичувалися роками. Надихає попит.
Школи, садочки багато перейшли, беруть. І також населення. Відродження йде, а самої промисловості немає.